Вас вітає перший Дашівський біологічний канал і людина, яка жодного разу не отруїла свою сім'ю грибами, Ємсенко Ольга. Не отруїла, тому що обережна, я всі підозрілі гриби залишаю в лісі. Гриби – це дуже успішна група еукаріотів, тобто ядерних організмів, які досягли багатоклітинності. Грибна клітина має клітинну стінку на зразок рослинної клітини, але зроблена вона із хітину, речовини, яка характерна для тварин. Вона зустрічається у панцирях членистоногих. І через оцю тверду і потужну клітинну стінку гриби не можуть поглинати їжу шматочками, але вони можуть всмоктувати її через хітинову оболонку усі, усією поверхнею тіла. Тому гриби мусять виділяти у довкілля травні ферменти для того, щоб великі органічні молекули розщеплювались і всмоктують уже менші молекули, частково перетравлену їжу. Це називається зовнішнє травлення. Про таке ви чули, коли вивчали павуків. У людини також є зовнішнє травлення. Оце коли ми варимо їжу у каструлі, смажимо її там на чарі, то ми частково вже розщеплюємо великі молекули і також трошки їжа перетравлюється поза нашим організмом. Тіло гриба, я маю на увазі не тільки плодове тіло, а все, що знаходиться і під землею. Це сукупність розгалужених багатоядерних ниток, які називаються гіфи. І плодове тіло гриба – це такі ж самі гіфи, як і підземні, але вони щільно зібрані і вкриті зверху ще такою кольоровою, ну як шкіркою наче. Під мікроскопом ми бачимо, що гіфи перетинками поділені на окремі клітини, які йдуть одна за одною, ну так як вагони у потязі. І у клітинах може бути одне або два, і буває кілька ядер. Якщо грибниця поділена на окремі клітини, то вона так і називається грибниця з клітинною будовою. Між сусідніми клітинами існують пори, дуже схожі на рослинні, і вміст клітин цитоплазма сполучається одна з одною. У багатьох грибів розмноження відбувається за допомогою плодового тіла. На ньому є спеціальні спороносні органи. І ось тут ви бачите підземну грибницю або міцелій, і вгорі ми бачимо, як більше десятка уже маленьких плодових тіл утворилися.
Коли ми йдемо в ліс чи в поле по гриби, то ми збираємо саме плодові тіла, а величезна грибниця залишається в ґрунті. Коли я ходила до школи, то нас вчили, що гриб треба зрізати ножиком і залишати пеньочок у ґрунті, тому що якщо його вирвати повністю, то він вже більше на тому місці не виросте. Тепер я не зустрічаю таких рекомендацій, але як біолог я все-таки вважаю, що немає ніякого значення, чи ми вириваємо грибочок повністю, чи ми його вирізаємо, чи ми його викручуємо, тому що грибниця може займати площу в кілька соток, і якщо ми десь там плодове тіло і заберемо, то грибниця сама від цього не пошкодиться і не загниється. А зрізати ножем гриб має для людей просто практичне значення, тоді залишається менше чистити. Але подумайте про лісових тварин, у них ножиків немає, і вони їх просто там виривають, і нічого страшного. Деякі гриби повернулися до одноклітинності, але це вже вторинна одноклітинність. Вони були спочатку багатоклітинними, потім знову стали одноклітинними, як і їхні дуже-дуже давні предки. І ось приклад такого вторинного одноклітинного гриба – це дріжджі. Фактично дріжджі – це спори, які можуть існувати самостійно і розмножуватись. І ось тут ви бачите розмноження дріжджів брунькуванням. Брунькування – це не зовсім чесний поділ клітини на двоє, коли порівну ділиться тільки вміст ядра. А цитоплазма ділиться дуже нечесно, одній клітині залишається зовсім трошки. Тоді у іншої, більшої клітини залишається більше шансів вижити. Да, гриби розмножуються спорами. Дріжджі розмножуються оцим ще нестатевим способом брунькуванням. І, до речі, дріжджі можуть розмножуватись і статевим способом, але для цього треба, щоб вони на деякий час припинили живитися і приготувались до цього статевого розмноження. І інколи одна клітина дріжджів обманює іншу клітину дріжджів. Вона їй подає сигнал: давай розмножимося статево, ось ми з тобою вдвох. А потім починає сама посилено живитися навколишньою їжею, поки обманута клітинка готується до статевого розмноження. Після того обманута клітинка уже більше ніколи нікому не вірить і не розмножується статевим способом, а тільки брунькується. Після кожного брунькування на них залишається такий, як шрам, пупчик такий. І на старих дріжджових клітинах знаходять сорок таких пупчиків. Отже, вона сорок разів брунькувалася.
Це була лірика. Гриби можна розмножувати також фрагментами міцелію, тобто просто брати шматки грибниці, і ось подивіться, вони навіть продаються. Оцей гриб називається глива, і ви купуєте таку як солому, сильно перепрілу, в якій знаходиться грибниця гливи. Потім ви поміщаєте її в підходящі умови, я там точно не знаю, якась температура має бути. І через деякий час із дірок у цього мішка целофанового починають проростати плодові тіла. Там можна три врожаї збирати, а потім треба знову цей міцелій ділити і переселяти на новий, на нове поживне середовище. Перша група грибів, про яку ми будемо говорити, називаються зигоміцети. І ось перед вами хлібна пліснява або мукор, але тут ви бачите цей мукор на помідорі. Під мікроскопом ми бачимо, що ця грибниця не розділена перетинками на окремі клітини і не формуються плодові тіла. Вона просто нагадує собою такий пушок, оцю білу травичку, присипану чорним пилом. Оці чорні цяточки при збільшенні виявляється, що це спеціальні спори, які служать для розмноження мукора. Є спори статевого спороношення, вони утворюються в результаті мейозу, тобто вони будуть з одинарним набором хромосом, гаплоїдні. І є спори нестатевого спороношення або конідії. Вони є результатом мітозу, тобто вони диплоїдні. Ще одна дуже велика група грибів називається аскоміцети. І ось приклад аскоміцетів, оцей гриб зморшок. Їх ще називають українською сумчасті гриби. Вони змож-, можуть вже формувати плодові тіла, і їхні гіфи поділені на окремі клітини. Прикладом аскоміцетів є також гриб строчок. Хтось із них отруйний, але я у нас таких просто не зустрічала. Ні тих, ні тих. І ось на цю схему гляньте дуже уважно. У, у цих грибів можуть бути нитки, які будуть складатися із одноядерних клітин. І там є тільки одинарний набір хромосом, тобто вони гаплоїдні. Ось такі нитки деякий час живуть кожна окремо, а потім зливаються. Але коли вони зливаються, ось тут ви бачите в одній нитці голубі ядра, а в другій, в другій нитці коричневі. Коли ці нитки зливаються, ядра все одно не залишаються і не зливаються. І утворюються отакі двоядерні клітини, які називаються дикаріони, тобто двоядерні клітини.
І е, оцей дикаріон існує дуже короткий час тільки для того, щоб утворити корот... плодове тіло, оту ніжку і шапинку зверху. Це дуже коротка фаза. І от на цьому плодовому тілі, там же ж також знаходяться нитки гіфи, і на кінчику кожної гіфи оці два ядра все-таки зливаються. І потім діляться спочатку мейозом, потім мітозом, і виходить вісім гаплоїдних спор. Ці спори знаходяться у спеціальному такій структурі, яка зветься сумка, аска. І от коли вони висипаються, то із цих спор проростають потім нові грибниці. Дріжджові гриби також є аскоміцетами, і це поліфілетична група вторинно-одноклітинних грибів. Плодових тіл вони не утворюють, тому що вони одноклітинні, немає з чого утворювати. І я вам нагадаю, що значить поліфілетична група. Якщо ми візьмемо якогось одного дуже віддаленого предка, дуже-дуже віддаленого, і із його численних нащадків ми виберемо тільки деяких за якоюсь одною ознакою, наприклад, те, що вони є вторинно одноклітинні, то ми отримуємо поліфілетичну групу, у якій дуже віддалені організми можуть бути об'єднані в одну групу, а їхні близькі родичі не враховані. Це непорядок у систематиці і стараються таких речей уникати. Багато аскоміцетів також вторинно втратили здатність утворювати плодові тіла. І таким чином утворилися плісняві гриби. І ви бачите плісняву сіро-зелену голубу на колір – це знаменитий гриб пеніцил. Під мікроскопом ми бачимо, що на кінчиках ниток формуються нестатеві спори. Вони називаються конідії, вони є диплоїдні. І пеніцил – це, це слово спільнокореневе із українським словом пензлик чи англійським словом pencil, і означає воно щіточка. Ви бачите, як воно справді схоже на якийсь пензлик при великому збільшенні. Конідії – це окремі клітини грибниці в оболонці. І ось ви бачите ще одного схожого на пеніцил гриба, він називається аспергіл. Вважається, що пеніцили панують у північній півкулі, а аспергіли у південній. Але я знаю людину, у якої, фу, яка гадість, аспергільоз легень. Тобто оця гадість у неї поселилася в легенях. Який жах, я не знаю, чим це лікують. Ну, якось лікують.
Аспергіл і пеніцил також належать до поліфілетичної групи, отої, що насмиканої із різних груп, до групи недосконалих грибів, які втратили здатність розмножуватись статево. Вони розмножуються тільки нестатево. Живуть вони на якійсь органіці, що гниє, і вони конкурують за їжу з бактеріями, тому що є бактерії гниття, які теж люблять все те, що можна з'їсти. Проти бактерій гриби виробляють антибіотики і вбивають бактерії, таким чином позбуваються конкурентів. Ось тут ви бачите, у чашці Петрі розвели багато бактерій, такий брудно-сірий наліт, і взяли, ну я уявляю собі, що це якісь картонні паперові якісь кружечки, які змочили певними антибіотиками, виділеннями різних грибів. І от ви бачите, що деякі антибіотики дуже ефективні, оті троє, що вгорі, всі ефективні, а із тих, що внизу, то два не працюють. Оцей антибіотик бактерій не вбиває. Ну, самий ефективний – це той, що ми бачимо зліва вище. От він найбільшу кількість бактерій вбив навколо себе. Антибіотики тому і використовують для боротьби із бактеріальними інфекціями. І якщо у людини, наприклад, ангіна бактеріального походження, запалення легень, бронхіт бактеріального походження, то тоді цілком логічно, що лікар пропише такій людині антибіотики. Ще одна група грибів – базидіоміцети. Їх спосіб розмноження подібний до такого самого, як і у аскоміцетів, але отам є така, такий період, коли дві гаплоїдні гіфи злилися в одну, але ядра не з'єдналися, і це називається дикаріон. Так от, у них у життєвому циклі цей дикаріон ем, панує, він саме довше живе, а гаплоїдні нитки живуть порівняно недовго і прагнуть з'єднатися одна з одною. Да, причому ці гаплоїдні нитки, вони не є ні хлопчик, ні дівчинка, вони просто дві сусідніх від різних організмів, і вони собі з'єднуються. Да, і спори знаходяться не в сумках, а на спеціальних структурах базидії, які нагадують собою булаву. До базидіоміцетів належить білий гриб, він у нас вважається самим таким смачним і дорогим. Сюди належать також підосичник, підберезник, лисички, опеньки, глива.
печериця, мухомор, бліда поганка, трутовик і навіть ось отакі гриби іржа, сажка. Це паразитичні гриби. Ви з Сашкою зустрічались, коли ламали собі кукурузу поїсти. Ще одна група організмів називається лишайники, і ми їх вивчаємо зразу після грибів, тому що це симбіотичний організм, дуже древній, тісний і дуже суперечливий симбіоз гриба базидіоміцета, який у цій зв'язці є мікобіонтом, тобто учасник симбіозу гриб, і водорість або ціанобактерія, яка тут є фікобіонтом, тобто учасник симбіозу рослина або ціанобактерія. Ось тут ви бачите схему, як це відбувається. Оці коричневі нитки – це гіфи гриба, а зелені кружечки – це водорість або ціанобактерія. І виявляється, що гриб утримує водорість як скотар худобу. Він її бере в полон і потім користується нею, забирає у цієї водорості продукти фотосинтезу. Ну, він її дає житло і він її е, поїть водою з мінералами. Без водорості такий гриб взагалі жити не може, він загине, йому нема де брати органіку. Але водорість без гриба почувається ще краще, чим з ним. Тобто ми тут бачимо симбіоз такий не зовсім чесний. Він трохи має щось від паразитизму, тобто що гриб трохи паразитує на водорості. Лишайники дуже добре переносять висихання, вони припиняють фотосинтез, сповільнюють всі життєві функції і просто як впадають в такий анабіоз. Ось тут ви бачите лишайник, який називається листуватий, він тут збільшений. У нас такі лишайники часто зустрічаються, у мене таке на тині старому росло. А ось оце лишайник накипний. Ви такі могли побачити на камінні, у нас біля ставка на каміннях отаких багато дуже. І е, накипні лишайники були першими жителями суші задовго до рослин. Саме вони й створили перші ґрунти. І є ще кущисті лишайники, але в нашій місцевості вони не ростуть. У нас суховатий клімат для цього, вони тут не виживають. Кладонії. Гриби у природі виконують багато функцій. Вони розкладають мертву органіку, причому набагато ефективніше за бактерії. Ну, тому що бактерії – це прокаріоти. Маленька клітина, вона не може багато функцій виконувати, багато, як багатоклітинний ядерний організм. Вони розкладають мертву деревину, а буває й не дочікуються, коли ця деревина помре і починають її ще заживо розкладати, якщо це паразити. Ось тут ви бачите трутовик, до речі, цей трутовик їстівний.
Вони можуть паразитувати на рослинах і на тваринах. Ось тут ви бачите біду наших помідорів, фітофтора. Якщо таки ще погода така підійде в липні, дощ, жарко, дощ, жарко, то фітофтора гарантована. Або ось отака гадість на винограді називається борошниста роса. Ви бачили таке на агрусі, що треба кожну ягодку цю обирати від такої павутинки. Гриби є також, вибачте за ці звуки, але мені нема де дітись. Гриби є також їжею для людей. Ось тут ви бачите промислове вирощування печериці. Боїтеся отруїтися грибами, не ходіть в ліс по гриби, а купуйте печериці в магазинах. Ніхто ще не травився печерицями магазинними. А ще дріжджі використовують, коли ми печемо хліб, варимо пиво, вино робимо, пеніцил виготовляємо. Ой, ні, не так я сказала. Пені... Гриб пеніцил використовується, коли ми робимо сир. Мікориза – взаємовигідний симбіоз, ще одне співжиття гриба і рослини. Ось на цій схемі ви бачите корінь рослини в розрізі. І ви бачите варіанти мікоризи. Зліва у нас є ендомікориза. Ви бачите, як гіфи гриба, темно-червоні на колір, проникають прямо у клітини рослини. А справа ви бачите ектомікоризу. Гіфи дуже сильно оплутують корінь, але проникають у проміжки між клітинами. І той, і той варіант обидва є дуже вигідними і для гриба, і для рослини. Що хоче гриб від рослини? Те, чого він не може сам собі зробити. Продукти фотосинтезу. Він хоче глюкозу і інші органічні речовини, які рослина може зробити, бо у неї є пластиди. І от він їх у неї смокче. Але він дає їй взамін воду і мінеральні речовини. Гриб дуже ефективно вміє всмоктувати воду з ґрунту і живиться, ділиться нею із рослиною. Виявляється, що якби не рослини, то гриби б не могли утворити своїх плодових тіл. Вони би не мали сили створити цю ніжку і шапинку і розмножитися спорами. Якби не гриби, то дерева не могли б вирости, тому що дереву дуже важко себе забезпечити водою, а дерево, яке вже у співдружності із грибом живе, отримає води у тисячу разів більше, чим дерево без гриба. Тому дерево, яке не зрослося із грибом в молодості, дуже швидко гине. І всі дерева, які ви бачите навколо нас, вони всі живуть разом із грибами. Це гарантовано. Мікориза утворюються не тільки між деревами і грибами, і більшість трав'янистих рослин в нашій місцевості також утворюють мікоризу. І ось ви бачите звичайну газонну траву. Та, яка із грибом зрослася, уже пишна, а та, яка ще не зустріла свого гриба, хиріє. Орхідея також не проростає з насінини, якщо у неї не проникне гіфа гриба. І ось такі рослини-плауни, правда, в нашій місцевості вони не ростуть, не розвиваються без грибів. У них є статеве покоління, яке не має хлорофілу, і воно мусить присмоктатись до якогось гриба, хоча не, скажімо так, не безцеремонно. Воно все-таки може давати грибу деякі речовини, які гриб сам утворити не може. І рослини появились на суші виключно у симбіозі разом з грибами. Виявляється, що рослини без грибів на суші не змогли б вижити. Через те, що перші рослини вони не мали ні нормальних коренів, ні нормальної провідної тканини. І гриби їм допомагали напитися води. І ще трошки про грибні ліки. Це трутовик лакований, у нього триста біологічно активних речовин. А ось оце грифола кучерявенька, і вона теж є лікарською рослиною і трапляється у нас в Україні. Правда, я в нас її не бачила. У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році лікар Олександр Флемінг відкрив бактерицидні властивості плісняви. Про нього розказують таку байку, що він просто розводив якісь бактерії, потім про них забувся, потім, коли він їх знайшов, то його чашечка Петрі вже запліснявіла, і він помітив навколо оцієї плісняви такий чистий пружок без бактерій. І він подумав, що оця пліснява виділила речовини, які вбили бактерії. Антибіотики почали рятувати життя солдатів ще у Першу світову війну, а в Другу світову війну дуже багатьох ампутацій вдалося уникнути і оцієї інфекції, яка починалася після поранення, саме завдяки антибіотикам. І антибіотики врятували дуже багато людей від каліцтва після поранення. Морські пеніцилові гриби використовуються у боротьбі із раком. Є такі речовини статини, вони зменшують кількість холестерину, поганого ліпіду у нашій крові, і їх добувають із грибів. Ось тут ви бачите, що буває, коли забагато холестерину, розвивається атеросклероз, ось таке звуження просвіту легень, легень, судин.
Коли пересаджують органи від одної людини до другої, чи коли імунітет людини починає боротися із своїми власними клітинами, це називається автоімунні захворювання, то потрібні препарати, які будуть пригнічувати імунітет, не, скажімо так, не посилювати його, а навпаки пригнічувати. І ось отакі імунодепресанти отримують із грибів циклоспорин і міфортик. А оцей препарат гризеофульвін добувають із пеніцилових грибів і використовують при грибкових захворюваннях, тобто грибки борються із грибками. І ось ви бачите, як виглядає лишай на дитині, стригучий, тому що в тому місці волосячко випадає, але він може бути і на інших частинах тіла. Він лікується якимись препаратами із грибів також, хоча це теж грибкове захворювання. Я таке лікувала йодом у своїх дітей. Бажаю вам всім здоров'я і вчити біологію не на оцінку, а тому, що це корисно.